На цьому відеоуроці я вас навчу користуватися відеоредактором CapCut. І, допустимо, ви вже його скачали, от він в мене вже скачаний є, ви його скачали і заходите в нього. Вас зустрічає таке меню, і у вас тут не буде проєктів, у мене є проекти, тому що я вже робив відео. Ви нажимаєте новий проект. Ви можете вибрати відео або фото, любе, і любу кількість. Можете вибрати зразу фото або відео, і фото, і відео, як хочете. Я виберу одне відео, щоб мені було простіше вам показувати. Нажимаємо кнопку "Додати". І в нас з'являється ось така відеодорожка по центру і зверху саме відео. Я його обріжу, щоб мені було простіше вам показувати всі функції. Зазвичай, коли ви робите відео в CapCut, він вам вставляє ось таке закінчення. Ми його видаляємо, воно нам не потрібне, воно буде займати тільки лишній час і просто виглядає воно некрасиво. Коли в нас є відео, я його зразу заберу звук, хай він мені не мішав. Коли от в нас є відео, у нас є функції, ось, знизу у нас, з самого низу, ось це в нас всі функції цього відеоредактору. Це всі функції. І почнемо ми їх розглядати по порядку. Але спочатку у нас є ось ці дві стрілочки, вони всі наші дії повертають. Тобто, як ви можете бачити, я видалив звук з цього відео, я нажимаю стрілочку, і в мене повертається звук. Я нажимаю стрілочку вперед, і в мене знову вимикається звук. Тобто це корисна функція, коли ви нажали щось не так, або передумали щось робити, ви їх нажимаєте і повертаєте відео. Тобто починаємо зразу розглядати всі функції і почнемо по порядку. Редагування. Це просто саме відео, редагування саме цього відео. Якщо у вас декілька їх, воно вибере редагування іменно того відео, яке у вас націлене цією білою лінією, або ви можете просто нажати на це відео ось так. Тобто це буде те ж саме. Нажимаєте "Редагувати", і у вас тут появляються функції іменно взаємодії з цим відео. Розглянемо спочатку їх. Розділення. Це дуже класна функція, і вона робить так, що можна розділити відео на декілька відео зразу. Я ще потім поясню вам, чим воно може бути корисним, а зараз поки перейдемо до наступної функції. Швидкість. Швидкість є нормальна і крива. Нормальна — це коли ви просто пришвидшуєте ось цей участок відео, От, наприклад, допустимо, 2х. І воно стало у нас 1,3 секунди, тому що ми його пришвидшили в два рази. Тобто ми зробили його 2х швидкості. Це нормальний спосіб пришвидшення. А є кривий. Допустимо, уповільнення. Це коли спочатку у нас відео пришвидшене, а потім воно запомалюється, тобто стає нормальним. Є прискорення, це наоборот. Воно в нас спочатку просте, а потім стає швидше. Є різкий перехід, тобто коли воно в якийсь момент стає швидким. Є куля, тобто коли воно в якийсь момент стає помалим. Тобто є різні. Можна налаштування це зробити своє. Ось редагувати ми нажимаємо і ось тут перетягуємо. Вниз це коли швидкість зменшується, а вверх це коли швидкість збільшується. Це трошки тяжко, і я не думаю, що вам воно взагалі якось може знадобитися. Тому простіше користуватися просто нормальним, і якщо вам якийсь участок не потрібно вам якийсь участок збільшувати, то ви можете просто розділити його знову ж таки пополам. І ось це змінити швидкість на одному розділеному участку, а на другому лишити така, як була. Так, перейдемо до анімації. Анімація — це теж доволі непогана функція. У нас є поява, зникнення і комбо. Комбо це, як я розумію, це і поява, і зникнення одночасно. Тобто, в принципі, це не є потрібним чимось. Допустимо, поява — це ми вибираємо посилення, і воно у нас знизу відображається, скільки це буде поява. Допустимо, я ставлю появу посилення і на одну секунду. І ось так от я вмикаю відео, і воно з'являється з чорного екрану. Тобто воно з'являється, і цей ефект йде рівно одну секунду. І якщо я зроблю зникнення і затухання, теж одну секунду, у нас зробиться таке анімоване відео. Тобто, як воно з'являється, як воно зникає. Звісно, є не тільки поява, можна зробити його довшим, можна коротшим, всі і зникнення, і появу. Є різні ефекти наближення, ось, ковзання, міні-зум. Тобто є взагалі різні ефекти. Щоб їх зняти, щоб забрати всі ефекти, нажимаємо ось сюди "немає", і вони всі у нас просто забираються.
Далі в стиль. Це нам, в принципі, не знадобиться, це не потрібна функція. Видалити — це в нас видаляється відео, або ми, якщо розділимо, видаляється якесь конкретне розділене відео. Тобто це просто видалення. Гучність. Гучність — це збільшення гучності відео, тобто я можу збільшити гучність, зменшити гучність або вимкнути взагалі звук, як і що я іменно і зробив. В принципі, корисно. От тут, в принципі, і може знадобитися розділення, наприклад, коли у вас є якийсь участок, в якому якесь слово або звук неприємний, ви в якомусь участку вмикаєте звук, а в іншому вимикаєте. Тобто ви розділили відео, і оце ось розділений участок ви звук вимикаєте, а тут вмикаєте. Доволі корисна функція гучність. І, в принципі, часто використовується. Редагувати. Це змінення масштабу відео і його форма. Наприклад, можна обернути, зробити його горизонтальним, перевернутим. Не часто використовується ця функція, але є і інші корисні. Відзеркалити, можна відзеркалити відео. Наприклад, коли при зйомці у вас відео відзеркалюється, ви можете відзеркалити назад. Дуже класна функція. Обрізати. Ви можете змінити формат. Ось тут є формати відео, так, щоб відео було під формат. Або ось цими рамками ви торкаєтесь ось цих рамок білих і можете самі змінити його формат. Тобто ви отак перетягуєте ці кутки і самі змінюєте його формат. Дуже класно, якщо ви хочете, там, наприклад, якщо у вас знизу щось відео, що ви не хочете бачити, ви ось так берете, перетягуєте і вже немає цього участку. Тобто ви берете отак робите і нема цього участку. Корисна функція. Далі. У нас вирізання. Це вирізання фону, воно з відео погано доволі працює і, в принципі, не дуже потрібно. Фільтри. Фільтри — це змінення гами, кольорової гами. Тобто, бачите, тут міняються кольори, яскравіші, тускліші. В принципі, ви можете їх використовувати, якщо у вас якесь, можливо, освітлення погане, або хочете задати якийсь настрій, можливо. Але, в принципі, зазвичай я їх не використовую. Щоб зняти фільтри, ви нажимаєте ось сюди, і у вас знімаються фільтри. Або можна зробити іменно Коригувати гамму саму. У вас тут є різні контрастні кольори. Ви, наприклад, можете викрутити яскравість, контрастність, насиченість. Ну, це, в принципі, скоріше всього за все, ви цим користуватися не будете. Із корисних функцій у нас залишаються копія, це копіюється відео зі всіми його налаштуваннями, тобто звук, якщо у вас був виключений, ви копіюєте відео теж без звуку. Тобто ви просто копіюєте це відео, якесь, яке ви вибрали. Я його видалю, воно мені не потрібне. Далі. В нас є функція реверс. Не часто використовується ця функція, але вона теж може використовуватися. Застосовування реверсу, у нас він застосовується. І реверс — це коли ваше відео програється задом наперед, тобто з кінця в початок. Бачите, в мене воно наоборот програється. Не часто ця функція використовується, але вона є. Далі перейдемо до простих функцій самого відеоредактору. Аудіо. У нас є 5 кнопок, але в принципі користуватися ви будете тільки ось цією, ось цією і ось цією. Аудіозаписи. Це просто музика, яку може запропонувати вам CapCut, або ще, ну, просто якась популярна музика в CapCut, або десь в TikTok, або ви можете вибрати файл якийсь, файлом звуки з вашого пристрою. У мене тут є якісь звуки, їх можу додати, але я не буду. Є видобуток. Це дуже корисна функція. Допустимо, якщо у вас є якісь звуки на відео, допустимо, якісь звуки ось тут на відео у мене є, і у вас з'являється аудіодорожка звуків з цього відео. Тобто ви видобуваєте звук або музику з цього відео. У мене на цьому відео немає звуків, тому тут аудіодорожка така плоска. І я її підганяю під відео. Тобто ви можете видобувати звуки з відео або музику, якщо вам потрібно. І записати. Це теж класна функція. Ви можете самі записати звук, тобто озвучити якось відео. Допустимо, я нажимаю записати, нажимаю ось по центру на мікрофон.
У мене є відлік, і я говорю і озвучую це відео. Нажимаю, зупиняю, готово, і ось в мене голосова дорожка. І я говорю і озвучую це відео. Тобто ви чуєте, я озвучив це відео своїм голосом, і в мене з'являється голосова дорожка з моїм голосом. Непогана функція, але не так часто використовується. Текст. Текст, в принципі, ви можете накласти і в, допустимо, відеоредакторі TikTok. Але тут дуже різноманітний текст. Я зараз вам покажу. Допустимо, у нас є шрифти, ось скільки у нас різних шрифтів. У нас є стиль, кольори, розмір, прозорість, непрозорість, контури, скільки в нас можна міняти колір контурів, самі контури, як вони будуть виглядати. Дивіться, скільки тут різних контурів, плашки, ефекти є. Ось такі ефекти різні, анімація тексту. Анімувати можна текст. Бульбашки які. А, ну це плашки, плашки. Є плашки. Тобто різноманіття тексту тут просто гігантське. Але 90% цього різноманіття, воно просто не використовується. Але саме різноманіття — це дуже класно. І можна встановити тривалість цього тексту, так само, як і в TikTok. Тобто я роблю так, і його вже не видно після цього моменту. Я от перетягував оці от білі штуки, білі такі от прямокутники, я їх перетягую пальцем, і я зменшую довжину, тобто час, який воно буде йти. Я його видалю, цей текст мені не потрібен. Я нажимаю ось тут видалити. Далі. Автоматичні субтитри. Я їх не можу вести, тому що в мене немає звуку на відео, але автоматичні субтитри — це дуже некорисна річ, я би сказав. Справа в тому, що в них немає української мови, і вони доволі криво генеруються, так що, скоріш всього, ви з ними не зможете користуватися. Да і якщо у вас навіть не українська мова, вони доволі криво генерують слова, так що краще, легше написати текст самому.
І автоматичний текст пісні, то те саме, що автоматичні субтитри, тільки для пісень. І працює воно так само погано. Накладання. Крута функція. Накладання — це ви можете додати якесь відео або фото на саме відео або фото. Тобто я вибираю, наприклад, все фото, додаю і можу його якось зменшувати пальцями, як ви бачите, можу його рухати на відео. І можу саму тривалість цього фото вибирати. Тобто я зробив ось так, наприклад, і зменшив його тривалість ось до сюди. І тобто після цього моменту це фото вже на відео не буде. Дуже класна функція, корисна і часто використовується доволі. Формат. Це можна підігнати до формат для якоїсь соцмережі, але дуже погана функція через те, що вона робить формат і додаванням шляхом ось цих от чорних полосок. Тобто краще підігнати формат за допомогою цього редагування. І ось як я показував, ось тут редагувати, і вже тут можна вибрати формат, щоб не з'являлися чорні полоски. Далі. Фільтри, коригування, це вже я показував. Це колір, тона. І коригування це те ж саме. Ось ці насичення, контрастність. Це я вже все показував. І, в принципі, ці всі базові функції, які вам потрібні, які вам потрібно знати, щоб користуватися CapCut на повну, щоб максимальні можливості мати, максимальні знання, щоб користуватися CapCut і робити в ньому відео, в принципі, більше вам знати не потрібно. Це базові знання і основні знання, які вам дозволять користуватися цією програмою і робити якісний монтаж. Звісно, це для телефона програма, тому це не є професійною якоюсь програмою для монтажа, але ви зможете робити доволі Набагато більше, ніж в тому самому відеоредакторі TikTok. А робити ви тут можете вже, що хочете ви. І, допустимо, після того, як ви вже відредагували все відео, зробили монтаж, все, текст, що хочете, ми нажимаємо ось на ось цю кнопку. У нас відбувається експорт відео, і воно завантажується в нашу галерею. З'являється там, і далі ви вже можете з ним робити, що хочете. Публікувати, не публікувати, це вже діло ваше. На цьому урок закінчено і до зустрічі!